Доброго дня. Миколаїв, 11 серпня, 24 рік. Сьогодні у нас відео піде про просо. Збираємо просо на даний момент. Хто не підписаний, підписуйтесь обов'язково, щоб за нами, кому цікаво, слідкувати, підглядати, слідкувати, ділитися досвідом, поправляти нас і все інше. Поїхали по темі просо. Ну, по-перше, що сказати, в цьому році рік видався не дуже. Для всього, особливо для півдня. Зернових в нас не було, то зовсім не врожайність. Пшениці по 20 виходили десь за 20, ячмені 30, біля 30. Це не про що з сьогоднішніми цінами на все. Не знаю, буде чутно чи ні, тому що вітер дме. Так що вибачайте, якщо не вийде відео. Так. Просо. Косимо ми своє просо. На даний момент зараз косимо посів еліти. Еліти, які ми брали в фірмі Яровіт, оригінатор проса Біла Альтанка. Взяли ми собі на розвід, так сказати. Ну, воно виглядає не краще за те, що наше. Ми теж гарно готували посіви, так сказати, не посіви, а насіння. Збираємо. Збираємо, як завжди, своїм комбайном невбиваємим. Ну, хто знає, не буду я повторятись тисячу раз, хто слідкував, то, а ні, то ви заходьте в списки відтворення проса, як воно у нас було. Чому у нас таке воно, що рідкувате, паршиве, не було дощів, дощ пішов невчасно, коли воно вже налило і китицю, все почало, воно у нас не закущилося, посіяли ми його нормально по рокам. Для наших південних це все рідко потрібно сіяти. 15 кг на гектар, це чудовий висів, пішов би дощик на початку кущення, вкорінення, було все гарно. А так в нас воно попало в посуху. Зібрали ми на городі ультраранній посів, не буду окреме відео робити. Хто знає, хто спостерігає, я його не показував, я один раз його показав, ми його сіяли як і сою десь в квітні 5-7 числа, ось так, те просо і сою. Те просо вийшло нам по 20 дало. Ну, ми його сіяли як насіння на сіно. Як на сіно, то воно вийшло густенько і там вийшло в нас так. Тут у нас виходить Де гірші посіви були, де в нас соняшником було трошки заросло, ми його не могли вбити, тому що він під експрес. Ну, це я все розповідаю для тих, хто вперше зайде, буде дивитися, тому що хто слідкує, той знає. Ну і так розповім. Де був під експрес минулорічна какашка, там була посіяна, такий соняшник, там багато пустого, напівпустого, воно висіялося, з комбайна вилетіло, тому що ну, неможливо його зібрати. Ми його не могли вбити агрітоксом ніяк, ми його шукали чим, поки ми його вбили декамбою 260 грам на гектар. То декамба спрацювала, то він уже, ну, забив трошки, був просо, і воно там гірше. Там воно вийшло по 10 центнер у нас з гектара. Це, блін, це врожайність зовсім. Вважаючи витрати, це зовсім, ну, в цьому році всі так виставляють, дивлюсь, сою так всі виставляють, косять зараз там по 4 центнера, по 5. Ну, то таке діло. Тут, де в нас трошки кращий був посів, у нас вийшло по 12. Ну, це не примірно, це все ми вагуємо через ваги. Важимо, вагуємо, вже так розмовляєш як. Через ваги все в нас йде, все ми точно знаємо. Це з бункера, це ми кажемо з бункера, відходів багато про врожайність. Тут у нас посів еліти на насіння. Буде в нас в продажі трошки насіння, зробимо його гарно, ми робимо гарно насіння. Зараз ми його збираємо, вологість 11. Воно вже навіть перестояло, пересушено. Так, ми косимо напряму. Та тут у нас виходить врожайність, десь вийде, ну, теж 13, там, ну, до 15. Тож, можливо, можна було брати все еліту і сіяти, і воно перекрило. Тому що краще, трошки краще. Косимо. Косимо, як завжди, ми збираємо. Косимо, чи від роботи косять, чи ми косимо, просто збираємо прямим збиранням. Ні десикації, нічого. Чому десикації? От зараз я затрону тему тут для десикації, перестану я розказувати про поле і все. Я висловлю свою думку, а там уже думайте, як хочете. Я вважаю, десикація, ну, зовсім не потрібна. Навіщо десикація? Можливо, я щось забуду сказати. Ось у нас уже висохло китиці, які мають вологу 12-11, як я кажу. Ось ви бачите, китиця висохла, китиця суха. Ось вона суха-суха. Ось тут уже стебло зелене. Саме зерно, воно вже давно висохло і китиця вже повністю суха. Тут стебло зелене. По-перше, зелене стебло Воно лишається ось, зараз притіню. Ну, не показує камера, що воно зелене. Воно, сонце так падає, бачите, воно зелене. Ось у валку все воно йде, листочок, буде гарне сіно. Весь листочок, все воно ось скосилося. Зараз знайдемо рослинку, ось рослинка. Вона зеленкувата. Знайдемо геть зелену. Ось, геть зелену. Знайшли геть зелену, спеціально показую. Бачите, вона повністю зелена. Ось, де було сухе, все вимолотило. Все. Вимолотило все. Лишилися, бачите, оці білі зернинки, їх в цьому році дуже багато. Це не визрівше зерно. Воно нам в бункері і не потрібне. Його і так вдосталь, повірте. Як же ж однією рукою, щоб не сказали, що я підставив. Потеребити. Ось перетеребили. Бачите, в руці одні білі зернинки. Немає нормального зерна, воно все вимолочує. Ось це зелене, яке після десикації у вас висохне, і то, якщо ви гарно зробите десикацію, не всі вміють робити десикацію і розуміють, для чого вона і як її правильно робити. Тому що десикант, впала крапля, пропалила дюрочку чи ось там, все, листок не пропадає, листок не згорає. Треба... Ой, там свої нюанси, все, не буду я це розповідати і піднімати тему, це окрема тема. Ось це зелене, зараз ми його перетеребимо. Ось так все в руках, щоб напряму було. Ну немає там, бачите, воно навіть не вибирається і там воно не дозрів, воно нам не потрібно, ось це зерно. Навіть якщо ми його десикантом підсушимо, воно нам не потрібно, воно піде в мусор, воно вам дасть сор і все інше. Ось так ми косимо зелене, листочок, все в нас вибиває, немає в нас зерна від слова зовсім. Ось такі валки на сіно, в цьому році сіно. Немає маси, немає сіна нормального, але маємо, що маємо, збираємо. Ось така тема про десикацію проса. Багато хто там цікавиться, хоче дізнатися або в спори вступає. Я висловив свою думку. Не потрібно десикація проса. Ну, я вам розповів нюанси, чому не потрібно. Тому що те зерно, а сухе, ось зараз ми косимо ось таке зелене. Ви бачите, яке воно зелене? Не знаю, камера передасть, не передасть. Воно від слова зелене.
В бункері йде сухе зерно, не віяне, воно у нас лежить. Ми зазвичай косили 13 і відразу перевівали, потрібно відразу перевівати. Відразу скосили. Але так як ми косимо 11-12%, сьогодні я в бурту, воно вже сутки лежить. Я міряв в бурту, у нас стоїть віялка, віємо ми, ох, пориви, звичайною АВС. Налаштовуємо решета так, як, щоб, по-перше, провіяти, аби перевіяти, убрати оту зелень і мусор. Такий мусор якийсь крупненький, і все. А потім уже перелаштовуємо. Ну, я поїхав, сьогодні поміряв, то в бурту воно зеленим, як скошене з комбайна, воно лежить уже добу пролежало, в ньому волога 13. Тобто, якщо його перепустити, даже воно буде менше. Тобто нормальна волога по стандарту. Ну, проблема в цьому році з ціною, тому що в минулому році дійсно я його зібрав з ціною, з врожайністю. В минулому році ми його зібрали за 30, хоча воно було паршиве теж. І здали по 260 доларів. Ну, там була зйомка, зняття за сортом. Ну, так, воно зйомку по-любому хлопці зроблять, як не крути, кожен хоче когось взуть трошки. Але ціна, а в цьому році 170 це по першій формі. Зараз працюють тільки по першій формі. І при такій врожайності, ну це не про що. Не про що, тому що виходить 7 тисяч по 10, якщо дало, 7 тисяч з гектара, 4,5 це як мінімум зараз. А зараз у нас багато таких, що попіднімають розцінки за землю. Це віддай за пай, 1500 заплати налогу у нас податку виходить за землю. Це тільки податку за землю, просто за землю, а не інші податки, які з вас знімлять потім за доходи ще. Це на землю. Ну як, за доходи, то ми і платимо ПДФО. То таке. То виходить, що нічого тобі не виходить. 7 тисяч ми отримаємо, якщо по першій формі, якщо по другій, то ми отримаємо 5600 там виходить. То це зовсім 0. 0. І ще витрати на посів добриво тільки коштує так само 2000 на гектар у нас при посіві, то це виходить жопа. Все.
Не знаю, можливо, щось забувся, щось розказати. Скосили ми його, прибрали. Маємо, що маємо. Будемо віяти, покажу вам, не покажу, як ми віємо, комусь цікаво. Ось такі справи. Такий рік. Маємо надію, що наступний рік буде кращий і все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. І тоді в нас буде все добре, коли кожен буде робити те, що вміє, а не лізти туди, куди не треба. Все. Дозбираємо, докошуємо. Лишилось нам тут півтора проходи. Всім вам здоров'я бажаємо, врожаїв. Дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати на цій землі, вирощувати якісь врожаї і, не дивлячись ні на що, підтримувати, допомагати, кого знаємо, кому довіряємо.